Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Peugeot 2008 Electro. Значить, в нас машинка 2021 року, версія GT, 90 тисяч пробігу, колір перла, сама максимальна комплектація, що може бути. Батарейка 50 кВт, запас ходу приблизно там 320-340 км. Показую, друзі, по лакофарбовому покритті, опісля будемо по комплектації. Отже, 109. Так, це крило фарбоване переднє. 115, 115, 122, 122, 123 мікрони, 123, 123, 116, 147. Отже, один косметичний підкрас. Машинка у нас має саму топову оптику, ДХО, противотуманні фари, передні, задні парктроніки, датчики самопаркування, практично нова резина, 17, так, 215 60 R17, литі диски. Так, тут у нас кокпіт, так, просто Peugeot кокпіт, класно. Так, панорамний дах, асистенти, мертві зони. До речі, автівка у нас двокольорна, понизу біла перла, зверх чорний, дзеркала теж. У нас є CCS порт швидкої зарядки, LED-оптика позаду, камера заднього огляду, досить місткий багажник, полочка, все присутнє. Так, по салону у нас двох салон, значить, тканина плюс шкіра, чорна стеля, панорамний дах, мертві зони, комфортний вхід, 4 стеклопідйомника, електродзеркала, амбієнт підсвітка з зміною вибору кольорів, круїз, датчик світла, датчик дощу. Так, у нас електронний циферблат. Так, система вибору режимів, два ключика. Так, музика у нас, керування, навігація, все це присутнє. Дзеркало з автозатемненням. GT. Просто магічно бомбічний. До речі, дуже класний автомобіль. Вважаю, що на сьогоднішній день це досить такий стильний Невеликий кросовер та суб-кросовер. Якось так. Ну, машинка просто виглядає дуже і дуже стильно, класно. Ну і адекватна ціна, я вважаю, на цей автомобіль теж присутня. Так, ось така лялечка. Відійду, покажу, як що до чого. Так. Просто все ідеально. Так, купляю такі автомобілі дружинам, подругам, дочкам. Супер. Хороший кліренс. Гарно виглядає. Запас ходу теж пристойний. Якось так. Тому, якщо вас цікавлять автомобілі, autotrade.cars.ua. Ось наша стояночка. Так. Є досить і досить хороший вибір автівок. Так. Ось таких Peugeot 2008 у нас є декілька штук. Тому, якщо вас цікавить, друзі, телефонуйте. autotrade.cars.ua. Завтра буде новий день та нові автомобілі.